Що не так із грошима? Просто запитай будь-кого. А з грошима все гаразд. Що поганого, якщо я хочу більше заробляти? Що не так? Якщо буду більше заробляти, я зможу пожертвувати на допомогу бідним. Мої люди теж так кажуть. У минулому АРІ давав безкоштовні уроки Тори, і його побратими рабини не схвалювали, бо що це підривало їхню систему. Його це не турбувало. Для нього було важливо вільно давати духовне. Його колеги запропонували, щоб він брав гроші, а потім, наприклад, віддавав їх на благодійність. І його відповідь була: «Це моя благодійність». Він не хотів отримувати жодних грошей. Раніше я не розумів, чому АРІ робив так. Але тепер, коли я набагато років старший, починаю трохи розуміти, тому що гроші хочуть здолати, розтрощити тебе тонким способом, ти залишишся рабом, розумієш? Якого біса світ отримує гроші, чому я повинен бути іншим? Це проблема всього людства. Подивися на великих рабинів і кабалістів нашого часу. Якщо хтось жертвує гроші кабалістові, він отримує місце і може сидіти поруч із ним. Звісно, кабаліст розуміє, що той, хто пожертвував, цінує місце сидіти поруч із ним. Що я маю на увазі під цим? Ніхто не може уникнути зла, яке маскує себе у вигляді грошей. Воно буде шепотіти всілякі переконання, всілякі виправдання, але це робить тебе залежним від того, звідки не вийти. Це жахливо. Ми ніколи не говорили, але знай, що якщо спробуєш виправити себе з цього приводу, то візьмеш із собою безліч інших, які автоматично виправляться разом із тобою. Скільки нещасть відбувається, тому що люди продають за гроші, перебувають у всіляких обманах. Гроші правлять світом, цим світом, і панують над нами. Ми мусимо відокремитися, якщо справді хочемо увійти у вічне і прийти до нашого завершення. Тоді ми завжди повинні пам'ятати про гроші, тому що вони причина проблем.